Науково-методична діяльність є одним з основних напрямів роботи Школи гуманітарної праці, особливо в часи, коли робота вчителя перенавантажена інформаційними технологіями. Сучасний вчитель опиняється у вихорі контенту, при тому, що сам навчальний заклад також є генератором цього вихору. Постійні події, участь у проєктах, створення навчальних матеріалів та наукових публікацій тощо. Виникає потреба в інструменті менеджменту такої шаленої кількості інформації, тому було прийнято рішення про розробку електронно-методичного кабінету Школи гуманітарної праці, розробка якого почалася в кінці 2024 року. Першими результатами нашої роботи стали методичний портал та освітній YouTube-канал ШГП Educational. Чим методичний портал є на даному етапі? В першу чергу, це бібліотека науково-методичних матеріалів, розроблених педагогічним колективом Школи гуманітарної праці. Всі матеріали є у вільному доступі, також реалізована можливість їх фільтрації для більш зручного пошуку. Кожен матеріал доступний до перегляду у PDF-форматі, а деякі з них у веб-форматі, що дозволяє виконувати пошук безпосередньо по тексту. Вже створена і активно наповнюється сторінка з авторами, яка дозволяє познайомитися ближче з педагогами Школи гуманітарної праці, а також з їх доробками. В подальшому на базі цього кожен вчитель може сформувати своє портфоліо. Також була розроблена сторінка для зручного пошуку навчальних відеоматеріалів, що синхронізуються з YouTube-каналом ШГП Educational, який, в свою чергу, є частиною електронно-методичного кабінету Школи гуманітарної праці і наповнюється авторськими уроками наших вчителів. Попереду ще багато роботи: розробка кабінета вчителя, конструктора уроків, конструктора курсів тощо. Запрошуємо відвідати наш методичний портал та наш YouTube канал ШГП Educational. До нових зустрічей в Школі гуманітарної праці.